Вітаю! Сьогодні на уроці ми згадаємо таблицю множення числа три, а також познайомимося з поняттям третина або одна третя числа. Усний рахунок. Обери відповідну цеглинку. два помножити на шість – дванадцять. два помножити на два – чотири. два помножити на дев'ять – вісімнадцять. два помножити на сім – чотирнадцять. два помножити на п'ять – десять. два помножити на три – шість. В зошиті вже записано число, класна робота. Отже, прочитай числа на яблуках. Запиши числа, які є результатом множення числа три. А це дев'ять, двадцять сім, вісімнадцять, дванадцять, п'ятнадцять і шість. Обчислимо усно. Постав відео на паузу, обчисли і перевіряй. Добуток чисел три і сім дорівнює двадцяти одному. три помножити на чотири – дванадцять. вісімнадцять поділити на три – шість. двадцять сім поділити на три – дев'ять. п'ятнадцять поділити на частку чисел шість і два. шість поділити на два – три, п'ятнадцять поділити на три – п'ять. дванадцять поділити на частку чисел дев'ять і три. дев'ять поділити на три – три, дванадцять поділити на три – чотири. До числа дев'яносто один додати добуток чисел три і три. Добуток дорівнює дев'яти, дев'яносто один додати дев'ять – сто. Від числа дев'яносто один відняти частку чисел три і три. Частка дорівнює одному, тому дев'яносто один відняти один буде дев'яносто.
Назви пропущені доданки. Спочатку знаходимо суму відомих доданків, потім від суми віднімаємо цей результат і знайдемо пропущені доданки. Отже, три додається чотири рази дорівнює дванадцяти. Кожного разу будемо віднімати від суми дванадцять. вісімнадцять відняти дванадцять – шість. двадцять один відняти дванадцять – дев'ять. двадцять чотири мінус дванадцять – дванадцять. двадцять сім мінус дванадцять – п'ятнадцять. Подивись уважно на малюнок і дай відповіді на питання. Яка довжина всієї смужки? Три частини. Яка довжина зеленої частини смужки? Одна частина від трьох. Яка довжина блакитної частини смужки? Одна частина від трьох. Яка довжина червоної? Теж одна частина із трьох. Запам'ятай, одна частина від трьох – це третина або одна третя числа. Розв'яжемо задачу. У пеналі є дванадцять олівців. Третина з них прості. Скільки простих олівців є в пеналі? Отже, в нас є олівці і третина з них прості. Для того, щоб знайти третину від числа, треба число поділити на три. Тоді ми знайдемо третю частину. Отже, в зошиті записуємо задача номер, записуємо короткий запис. Олівців дванадцять штук. Простих треба дізнатись, але ми знаємо, що це третина. Щоб знайти третину, треба число поділити на три. дванадцять поділити на три, отже, в нас було чотири прості олівці. Ще задачка. На таці лежить п'ятнадцять тістечок. Третина з них лимонні, решта шоколадні. Скільки шоколадних тістечок лежить на таці? Отже, всього в нас п'ятнадцять, з них третина лимонні, решта шоколадні.
Для того, щоб розв'язати задачу, давай складемо короткий запис. Лимонні в нас тістечка – це третина від всіх. Шоколадні ми не знаємо, а знаємо, що решта. І нам відомо, що всього п'ятнадцять тістечок. Використовуємо фігурну дужку. Для того, щоб дізнатись, скільки ж в нас шоколадних, нам спочатку треба дізнатись, скільки лимонних, а це третина. Щоб знайти третину від числа, треба число поділити на три. п'ятнадцять поділити на три – в нас п'ять лимонних тістечок. Якщо всього п'ятнадцять, лимонних п'ять, а решта шоколадні, то ми можемо дізнатись, скільки ж шоколадних. Від п'ятнадцяти відняти п'ять. Отже, всього було десять шоколадних тістечок. А зараз час трохи відпочити. Постав відео на паузу, заплющ оченята, подумай про щось приємне. А потім будемо далі працювати. Працюємо у зошиті з друкованою основою. Десята сторінка, перший номер. Зафарбуй одну третю частину кожної фігури. Завдання номер два. Знайди одну третю від числа дванадцять. Це дванадцять поділити на три. двадцять один. Це двадцять один поділити на три. І дев'ять. дев'ять поділити на три. Отже, одна третя від дванадцяти – чотири. одна третя від двадцяти одного – сім. одна третя від дев'яти – три. Номер три. Розглянь малюнок і дай відповіді на запитання. Яка ціна однієї гумки? Якщо в нас їх дві, то загальну суму треба поділити на два. десять поділити на два, отже, одна гумка коштує п'ять гривень. Яка ціна однієї ручки? Якщо ручок в нас три, то загальну суму треба поділити на три. вісімнадцять поділити на три, одна ручка коштує шість гривень. А тепер заповнимо таблицю, скориставшись малюнком і обчисленнями. Отже, за табличкою ми бачимо, що в нас є стовпчик товар, ціна, кількість і вартість. Спочатку заповнимо ціну. Отже, диск коштує сім гривень, одна ручка шість гривень, гумка п'ять, циркуль дев'ять гривень. А тепер заповнюємо решту таблички.
Якщо диск коштує сім гривень, а ми придбали п'ять штук, ми заплатили тридцять п'ять гривень. Якщо одна ручка коштує шість гривень, а ми витратили двадцять чотири гривні, то ми придбали чотири ручки. Якщо гумка одна коштує чотири гривні, ми придбали чотири штуки, то витратили двадцять гривень. Один циркуль коштує дев'ять гривень. Ми витратили на покупку двадцять сім гривень. Скільки штук ми придбали? Ми придбали три штуки. В зошиті запиши вирази і обчисли їх значення. Читаємо уважно. Частку чисел двадцять чотири і три зменшити вдвічі. Отже, спочатку записуємо частку чисел двадцять чотири поділити на три. Частку зменшити вдвічі. Це означає, що треба поділити на два. двадцять чотири поділити на три – вісім, поділити на два – чотири. Добуток чисел чотири і два збільшити на сорок чотири. Записуємо добуток чотири помножити на два. Збільшити на сорок чотири, отже, додати сорок чотири. чотири на два – вісім, до восьми додати сорок чотири – п'ятдесят два. Різницю чисел сто і дев'яносто п'ять збільшити на вісімнадцять. Спочатку записуємо різницю сто відняти дев'яносто п'ять. Збільшити на вісімнадцять, додати вісімнадцять. Дужки нам тут не потрібні, тому що ми виконуємо по порядку зліва направо. Отже, сто відняти дев'яносто п'ять буде п'ять, додати вісімнадцять – двадцять три. До різниці чисел тридцять чотири і чотири додати добуток чисел два і сім. Записуємо різницю тридцять чотири відняти чотири. Добуток чисел два і сім. Записуємо добуток. А далі до різниці додати добуток. Ставимо плюс. Першим знаходимо добуток два на сім – чотирнадцять. Далі робимо по порядку зліва направо. Від тридцяти чотирьох відняти чотири – тридцять, додати чотирнадцять – сорок чотири. Треба знайти значення буквеного виразу дванадцять поділити на b плюс b, якщо b дорівнює трьом, чотирьом, двом. Отже, перший випадок. Якщо b дорівнює трьом, то дванадцять поділити на b плюс b дорівнює дванадцять поділити на три додати три. Частка дорівнює чотирьом, до чотирьох додати три – сім. Постав відео на паузу. Виконай це завдання самостійно, а потім перевіряй.
Якщо b дорівнює чотирьом, то дванадцять поділити на b додати b буде дванадцять поділити на чотири плюс чотири дорівнює семи. Якщо b дорівнює два, то дванадцять поділити на b плюс b буде дванадцять поділити на два додати два буде вісім. Додому знайти частину числа за номером сто сімдесят вісім та розв'язати задачу номер сто сімдесят дев'ять. Дякую за увагу. До зустрічі!